Ви ж пенсіонер? Хочете, я вас познайомлю з пенсіонером-мільйонером? Так, саме вас. Подивіться у дзеркало. Думаєте, мільйонер – це хтось інший, а не ви? А давайте порахуємо. Майже у кожного пенсіонера є своя квартира. І, до прикладу, візьмемо звичайну однокімнатну квартиру в Дніпрі. Коштує вона 25 тисяч доларів. Помножимо на поточний курс 42,19 і що отримаємо? Більше 1 мільйона гривень. То хто ви після цього? Так, пенсіонер, мільйонер. Тільки є одна проблема. Мільйон є, а грошей не вистачає на найнеобхідніше. Це як сидіти під банком і просити милостиню. Хоча саме ж в цьому ж банку є у вас рахунок, на якому є мільйон гривень, але ви не знаєте, як ним скористатися. Вихід є. В Центрі допомоги пенсіонерам «Пенсіон» вже 18 років працює клуб пенсіонерів-мільйонерів. Якраз для тих, в кого квартира є, а грошей не вистачає. Що там надають людям поважного віку? Другу пенсію та допомогу по дому офіційно, згідно державного стандарту догляду вдома. І найголовніше, там це надають довічно. Тобто ви більше ніколи не будете бідними та самотніми і всіма покинутими. А що потрібно від вас? Ні, не гроші, не платежі, ніяких внесків. Лише одне – обрати цю організацію своїм спадкоємцем. Ось так, все просто. Зараз нічого не сплачуєте. Пенсіонери-мільйонери, настав час скористатися тим, що у вас вже є, і почати жити гідно. Для цього замовляйте ось цю книгу про другу пенсію та допомогу по дому за ось цим номером телефону. Дзвінки безкоштовні, і книгу також надсилають безкоштовно на Укрпошту або на Нову пошту.